Ще кросовки мамині, такі NIKE, ще новенькі. Ми привезли з Америки. Всім кросовки. Мої.
Купляли у Вірджинії Біч.
У мене, мене три парі є. Ті вже старі, ці ще нові. Такий кросовочок. Підошва така яскрава. І Саша показує свої.
Це купляли тобі в Вірджинії Біч.
Ага.
За вісімдесят п'ять доларів. Мамині кросовки.
Мамині.
Така лінія.
Показувала вже.
Голуба така, бірюзова і твої.
Мамині.
Далі мої. Мам, мам, мої ще. На такі тканинні. Самі круті, що були.
Угу. Такі м'ягенькі, сто двадцять доларів. Самі дорогі взяли.
Самі дорогі мені взяли.
У Саші одні, а у мене аж три. Наша хата. Тут телевізор наш. Дорогий теж брала. Це я купляла за свою стипендію. дванадцять тисяч тоді коштував. Чотири роки назад. Тут субвуфер. Таку. Таку книжечку ще хотіла показати. Ми були в музеї «Дивотвір». На Чернівцях тут є при гімназії. Тут вишивки з різних регіонів України. Такі гарні. Дуже багато там рушників. На тему Шевченка є. Там ми знімали відео. Буде на татиному каналі. Було багато є. Всі гарні. Все розписано. Він нам підписав цю книжечку. У нас є багато підписаних книжок. Письменників різних українських.
Я маю яблуко.
Угу, яблуко дихає. Покажи, що ми ще купили. Все в шкафу є. Привезли з Америки.
Так, це татові.
У нас тут колекція алкоголю.
Шмурдяк.
То тато купляв.
Тато.
То якесь з Молдови.
Вихерівка якась.
А вихірівку то ми брали в цьому. В... Як то є? Праці.
Таке якесь вино, гіта.
Що де праці ми... Оце вино гітара. Це румунське вроді.
Так, щось. Давай ти тут може зверху. О, є. Це ми що купляли там?
Це Джек Деніелс наш. Вивалили шістдесят доларів. Duty free було за сорок вісім. Без податків. Ну, ми не знали, що Duty free так набагато дешевше.
Банка. Джек Деніелс.
Фірмова коробка. І ще у нас є.
Ще купили собі в Duty Free.
Не держалася.
Що? Текілу. Ще ні разу не пробували.
Я їм навіть не розкривав.
І віскі ні разу не пробували, і текілу ні разу не пробували.
Її навіть не витягали, що?
Витягали вроді.
Да?
А ну, дивися.
Щось нього не витягнути.
Та десь поставиш на то, бо щоб він не розлив.
О, є.
О, така баночка.
Та баночка класна.
Текіла.
Так.
Що там сувеніри ще є? Там, що там, щось є ще.
Тато щось купив для вина. Кухоль кістки.
А ну, покажи нам фокусировку. Ага, це, це такі... Да, це якась трипільська культура, може. У нас є такі е, глечики і кружечки, там трипільський розпис.
Київ. Глечик.
Але ми з них їли. Там в кухні, може.
Так.
Дуже смачно їсти їжу з глиняної посуди.
Така баночка. Так зроблено Німіров.
Засвічую, дуже, думаю, видно було. Фокусировка. Там у нас ще бочечка є з вином. Там зверху вона чи що?
Бочка з вином там зверху.
А тут є щось.
Бочка.
Прапор. Що там ще у нас?
Так.
Тут у нас зверху тако йдуть іграшки. У нас ще на чердаку є два мішка маленьких іграшок. І тут все велике, ми ще трошки повіддавали. Всього. Пороздавали бідним. Тут такий вазончик.
Так.
Така бочка винця. Може, на Наташине весілля відкриємо. Наташа двоюрідна сестра наша.
Всередині, всередині це дерев'яна бочка там.
Це з Молдови вино. Нас тут на Калинівському базарі при- привозять. Наша колекція. Таке вино. Jack Daniel's. Дороге, це в Україні дуже дороге. Тут у нас ікони такі. Верба тут. Котики такі. Таке у нас є горілка Німіров з такими стопочками. Це, це нам хтось подарив, так?
Стопки даються такі.
Да?
Угу.
Це Славік, може, подарив. А може, не пам'ятаю, хтось подарив.